Ім'я Євгена Маланюка стало широко відомим лише на початку дев'яностих років минулого сторіччя, через три десятиліття після його смерті. Довгий час творчий доробок цього самобутнього і талановитого поета був під забороною радянської пропаганди, яка причепила йому ярлик яскравого представника українського націоналізму. Насправді ж, він лише палко любив свою батьківщину, за межами якої змушений був прожити більшу частину життя, і сумно жартував, що зазнав трьох еміграцій і двох інтернувань. Характер майбутнього поета формувався в потомственній козацько-чумацькій родині, яку називав не зовсім звичайною, хоча, може, й типовою для степового півдня. Матері, як писав, завдячував двома речами – серцем і мистецтвом. А батькові Филимону, імені якого він соромився, називаючи його неаристократичним, життєвою позицією, адже той залишився національним до кінця, не зрадивши свого роду. Він завжди подобався жінкам. Красивий, мужній, атлетично збудований, понад ста вісімдесяти сантиметрів зросту. Євген Маланюк постійно закохувався і вмів причарувати представниць прекрасної статі. Та справжнє почуття, глибоке й драматичне, обрушилося на поета в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у чеському місті Подєбради. Він зустрів юну поетесу Наталку Лівицьку і закохався в неї. Ось тільки їхні почуття пішли протилежними шляхами. Якщо Євген з головою поринув у вир пристрасті, то Наталка обмежилася лише фліртом і сердечним спілкуванням. Врешті-решт, Наталка наважується сказати Євгену гірку для нього правду. Їй цікаво з ним, як з близьким другом і талановитим поетом. Але дівчина не відчуває до Маланюка справжнього почуття. Вона відверто про це написала йому в одному з листів. І для Маланюка така відвертість Лівицької обернулася на страшну трагедію. Закоханий ледве не покінчив життя самогубством, і тільки аристократична гордість поета й воїна не дозволили йому так безглуздо піти з життя. Щоб якось забутися і, можливо, втішитися в жіночих обіймах, Євген наступного року в Празі одружився зі студенткою-медичкою Зоєю Равич, родом з Полтавщини.
Поетеса Олена Теліга, яка добре знала всі колізії драматичного роману Маланюка і Лівицької, адже була близькою подругою Наталії, якось обмовилася, що Зоя Равич не підходила шаленому Маланюку. Такі чоловіки, як він, сказала пані Олена Наталці, бояться розумної жінки, яка їх може захитати на їхньому п'єдесталі. Тому й обирають в дружини сірих мишок. Його наступною стала чешка Богуміла Савицька. З нею він познайомився у Варшаві, де жінка працювала в чеському посольстві. Вони одружилися в тисяча дев'ятсот тридцять третьому, а наступного року народився син Богдан. Сім'я переїхала на батьківщину дружини. Із Богумілою Євген прожив разом до весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли радянські війська окупували Чехословаччину, від них він тікав поспіхом, боячись арешту. Потім жив у Західній Німеччині, а Богуміла з сином у Празі. Довгих сімнадцять літ не бачив Маланюк свою сім'ю. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік приніс Євгенові чимало гострих вражень, потрясінь і втрат. Жорстокі будні на фронті Першої світової війни, лютнева революція, демобілізація з російської армії і участь у творенні Української Народної Республіки, служба в чині старшини в Генеральному штабі України. Пізніше він стає ад'ютантом генерала Василя Тютюнника, найталановитішого полководця армії У Ен Ер, який помер від тифу на Євгенових руках. Змушений переховуватись більшу частину свого життя у різних країнах, в одному з листувань замість любовних откровень зізнається про самотність у чужій країні, яку ніколи й не любив. Справедливості заради слід зазначити, що популярності поетові в Нью-Йорку вистачало. Його радо зустрічали в місцях збору емігрантів. Там, де постійно з'являвся Маланюк, прекрасно знали про його кулінарні пристрасті. Поет дуже любив яблука, яєчню з салом, а мед їв ложками, пояснюючи це тим, що так роблять на Херсонщині. У той же час, як справжній аристократ, Маланюк любив коньяк курвуазьє і курив люльку. Пристрасть до тютюну і стала однією з головних причин зупинки серця поета. Також він дуже любив відвідувати Моравію, яка йому нагадувала Україну. Син Євгена згадує, що батькові подобалося розтирати в руках полин і довго-довго вдихати його запах. Збирав материнку і чебрець, у щоденниках навіть збереглися засушені степові квіти.
За чотири роки до смерті він писав, що помре в лютому. Його передбачення справдилося. шістнадцятого лютого Євген збирався ввечері піти в театр. Навіть купив квиток заздалегідь, але вдень у його холостяцькому житлі поета знайшли мертвим. В історії України Маланюк залишиться не лише як поет. Скоріше його можна назвати видатним філософом і мислителем, що аналізував явища в нашій історії. З урахуванням подій сучасності можна впевнено сказати, що таких культурних діячів, як Маланюк, Україна гостро потребує.